Господь преобразився на горі. Він іншим став, величним і прекрасним. Навряд чи зможем уявити ми, яке ішло від нього сяйво ясне. Волосся стало білим, ніби сніг, і одяг білим-білим, світлим-світлим. Колись побачимо його таким, найдосконалішим, найкрасивішим. А учні що? Вони немов вві сні. Ілля, Мойсей з Ісусом розмовляють. Здивовані й налякані такі раптово доторкнулися до раю. Христу потрібна зустріч ця була, від небожителів така підтримка. Його втішали мудрі їх слова. Сумісна, може, там була й молитва. Петро чомусь всім запропонував зробити там, на тій горі, три шатра. Бо що сказати іншого не знав. Та раптом голос Бога всі почули. Це син мій любий, слухайте його. І знову сам Христос, такий, як завжди. Преображення ніби й не було, але його закарбувала пам'ять. Нам треба бачити завжди Христа у величі Його святій і славі, і пам'ятати, що найкращий цар в своєму царстві кожного чекає.